Вітаю! Це програма «На часі», як завжди, про найактуальніше. Гість нашої студії сьогодні – прокурор Вінницької області В'ячеслав Соколовий. Вітаю вас, пане В'ячеславе.
Доброго вечора.
Отже, розпочнемо з того, що в усіх на вустах сьогодні. Минув рік, як відбулася Революція Гідності, і під час призначення нового генпрокурора президент досить жорстко дав завдання надати результати розслідувань справ, що пов'язані з Майданом.
Так, дійсно, минув рік від тих трагічних подій, які мали місце на Майдані, тобто Революція Гідності. Під час протистояння, за інформацією Міністерства охорони здоров'я, загинуло 82 особи і більше 600 отримали різного роду тілесні ушкодження. Серед них були і вінничани. Низько схиляю голову в скорботі про тих, хто віддав своє життя за віру у світле майбутнє України, без обговорень, що ціни людському життю не складає жодне інше багатство. Тому велика вдячність і шана тим людям, які в боротьбі за майбутнє своїх дітей, за майбутнє своїх родин, за майбутнє українців пішли на самопожертву, аби домогтися змін у державі. Тому і велика увага сьогодні приділяється розслідуванню тим подіям, які мали місце в першу чергу на Майдані у Києві. Генеральний прокурор України акцентує на цьому особливу увагу, орієнтує всіх регіональних прокурорів, прокурорів областей над тим, щоб жоден факт порушення прав громадян під час мирних акцій протесту не залишився поза увагою правоохоронців. Належно оцінена була кожна дія чи бездіяльність посадовця чи інших осіб, в тому числі нас це не минає. Я звертаюся сьогодні, користуючись такою нагодою, до вінничан, жителів області, хто нас дивиться, з тим, щоб в кого є інформація про такі випадки і факти, де допускались зловживання, перевищення владою, службовими особами, вищим керівництвом області, правоохоронцями, іншими особами, які чинили безчинства відносно таких громадян, Прошу звертатися безпосередньо до чергової частини прокуратури області, безпосередньо до мене. Я кожного вислухаю і належним чином ці заяви будуть прийняті та відреаговані.
З огляду на ті зміни, які відбулись у державі, які напрацювання сьогодні має прокуратура Вінниччини?
Звісно, що рік, який минув, і теперішній період цього року ми проживаємо, переживаємо в непростих умовах і працюємо, виходячи з тих викликів, які нам подає сьогодення, виконуємо десь і запити суспільства. Однозначно, що продовжую, можливо, думку, що ті люди, які загинули, вони загинули з вірою в те, що Україна зміниться. І ми сьогодні всі абсолютно покликані, аби ці зміни втілити в життя. Ми добре розуміємо, що руйнує нашу державу, що заважає громадянам вільно відчувати себе захищеними. Це, в першу чергу, корупція. Ми скеровуємо свою діяльність як прокуратура, як орган координуючий, і діяльність правоохоронних органів на виявлення, попередження і профілактику всіх категорій злочинів, але особливе місце в цій структурі займають злочини за ознаками корупції. Ми маємо ряд напрацювань і здобутків. В минулому році викрито і за результатами розслідування вже скеровано до суду обвинувальний акт стосовно судді Вінницького міського суду за вимагання хабара у розмірі 100 тисяч доларів США. Наразі обвинувальний акт за підозрою у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 368 Кримінального кодексу України, скеровано до суду. В цьому сприяли ще декілька громадян, жителів Вінниці, дії яких також кваліфіковані за такою ж статтею. Крім цього, слід зазначити, що кошти вимагалися за винесення правосудного рішення. І це є прикладом того, що аби отримати справедливість, громадянам доводиться платити. Я впевнений, що викритий нами факт – це лише поодинокий випадок, і це стосується не тільки діяльності суду, це стосується і діяльності правоохоронних органів, це стосується і такі випадки, Є, мабуть, але нам невідомі і в діяльності органів державного контролю, органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади. Тому я знову звертаюся до наших громадян, вінничан, з тим, щоб вони були активніші, оскільки лише за їх участю, за їх активної позиції ми швидше подолаємо оці негативні явища, про які я тільки що назвав. Маємо десь наближений приклад до попереднього, де працівники Держземагентства одного із районів вимагали і отримали 25 тисяч доларів США від одного із фермерів про оформлення йому технічної документації та виділення земельної ділянки для ведення фермерського господарства. Це питання стосується сфери економіки, скажімо, для того, щоб вільно працював бізнес, він повинен вільно отримувати проходити всі дозвільні процедури і, навпаки, працювати на те, щоб платити податки, а не платити кожному, чи там хто виявив своє таке нескромне бажання збагатитися за один раз.
А скільки таких випадків от хабарництва за рік можна назвати?
Але в нас на сьогоднішній день, в минулому році понад 50, і вже в цьому році маємо оголошених підозр 8, 8 громадянам у 5 кримінальних провадженнях. І в інших кримінальних провадженнях здійснюється досудове розслідування, яке буде мати логічне завершення, безперечно, за умови об'єктивності і повноти, але там є судова перспектива. Ця робота тільки розпочата, вона продовжується. І я впевнений, що за активної наступальної позиції правоохоронців, за принципової позиції правоохоронців та активної позиції громадян, з цим явищем можна покінчити.
А скільки взагалі за цей рік злочинів розкрито, скільки направлено до суду і винесено вже рішення обвинувачення?
Це і слідчі прокуратури, це і слідчі органів Міністерства внутрішніх справ, слідчі СБУ, і слідчі Державної фіскальної служби скерували до суду десь 250 кримінальних проваджень. Злочинність, хочу зазначити, на території Вінниччини значно нижча середньодержавної. Якщо в середньому по державі, якщо по державі в середній рівень злочинності становить понад 110 злочинів, то на Вінниччині 95 на 10 тисяч населення. Це значний показник. Я вважаю, що тут слід оцінювати ситуацію криміногенну з декількох сторін. Це і правова свідомість наших громадян, але це і профілактика та постійна робота правоохоронних органів з виявлення, профілактування та запобігання злочинів. Скажу, що дуже добрим засобом впливу на зниження рівня злочинності є принципова позиція щодо міри покарання. От на сьогодні, як генеральним прокурором України орієнтовані всі підлеглі працівники, так і я орієнтую як прокурор області працівників районних прокуратур на те, щоб був принципово жорсткий підхід до визначення міри покарання, оскільки безнаказаність породжує вседозволеність. Тому я впевнений, що завдяки цій такій позиції ми також зможемо впливати на різке зниження злочинності на території нашої області.
А які злочини найчастіше зустрічаються на території області і, можливо, найрезонансніший назовете?
Найчастіше нашій області притаманні злочини щодо посягання на власність громадян, це крадіжки з проникненням, шляхом вільного доступу, шляхом шахрайства. Але маємо цілий ряд кримінальних проваджень про злочини, вчинені із застосуванням службового становища службовими особами як господарюючих суб'єктів, так і органів влади та місцевого самоврядування. От нещодавно скеровано до суду обвинувальний акт відносно одного із керівників товариства з обмеженою відповідальністю Вінниччини, який незаконно отримав кредит в сумі 25 мільйонів гривень, підробивши документи про наявність заставного майна і таке інше. Насправді можливості гасити кредит він не має.
Немає у людей.
Його дії закваліфіковані за статтею 222 Кримінального кодексу України, це шахрайство з фінансовими ресурсами, та 366 частиною 2, це підробка офіційних документів. Ми маємо кримінальне провадження, яке наразі розслідується відносно службових осіб одного із підприємств Вінниччини, яке отримало понад 100 мільйонів гривень на будівництво фруктосховища. Слідство зараз перебуває в активній стадії, проводяться слідчі дії. Ми Кваліфікуємо на сьогодні дії як такі дії будуть кваліфіковані як 222, 366, але це, безперечно, велика шкода державним інтересам, оскільки використовувались бюджетні кошти. Крім цього, ми скерували вже до суду обвинувальний акт відносно службових осіб одного із комунальних підприємств Вінниччини, які шляхом підробки документів та зловживання службовим становищем допустили розтрату бюджетних коштів в сумі близько мільйона гривень. Це провадження вже перебуває на розгляді в суді. Тому, підсумовуючи, все-таки для Вінниччини притаманні злочини загальнокримінальної спрямованості, як крадіжки в приватному секторі, як я вже сказав про це, але основні зусилля, аби оздоровити суспільство і економіку, ми повинні спрямувати на боротьбу із злочинами, що вчиняються, предметом яких є бюджетні кошти, банківські ресурси. Оскільки наша Вінниччина є аграрною, це і оборудки із землею, незаконне її використання, забруднення і таке інше.
В'ячеслав Вікторовичу, не можу не спитати. Однією з вимог Майдану була люстрація, зокрема, і в органах прокуратури. Вашого відомства це торкнулося, скажіть?
Так, безперечно, ми, як і всі інші органи і службові особи, що підпадають під дію закону про очищення влади, зобов'язані його виконувати. Тому скажу, що під хвилю першої, так званої першої хвилі люстрації підпадав у нас один із заступників прокурора області, який наказом Генерального прокурора звільнений із займаної посади ще в жовтні. А щодо працівників прокуратури області і районів, зараз буде розпочата Генеральною прокуратурою та прокуратурою області триває і буде розпочата перевірка. У нас є ще декілька працівників, які за результатами перевірки буде вирішено питання про можливість їх перебування в органах прокуратури чи звільнення. Про це ми вас повідомимо додатково.
Ну, можливо, у нас ще є пару хвилин, можливо, хочете щось сказати вінничанам, звернутися до них.
Я ще раз і ще раз щиро вдячний всім нашим вінничанам за розуміння і правильну оцінку ситуації, яка відбувається в області. Ми сьогодні можемо відверто і Впевнено констатувати, що область в нас стабільна, ситуація в області контрольована і спокійна. Але для того, щоб так було і надалі, до цього має докладатися кожен із нас, як правоохоронці, так і прості громадяни, так і освітяни, так і органи влади. Нам до сьогодні це вдалося, і переживаючи складний, непростий час разом із усією нашою Україною, з усіма регіонами, я впевнений, що нам це вдасться. А для того, щоб ми в скорому часі про такі явища, як корупція і хабарництво, могли забути, то ми повинні сьогодні вже бути активними. Не чекати, що за нас має зробити це хтось. Маючи інформацію або будучи безпосередніми потерпілими від таких неправомірних дій, я закликаю усіх звертатися до правоохоронних органів. При цьому гарантую, що конфіденційність і захист в межах дії кримінально-процесуального закону ми вам забезпечимо. Дякую.
Дякую вам, пане В'ячеславе. Глядачам я нагадую, В'ячеслав Соколовий, прокурор Вінницької області, був гостем нашої студії. Залишайтесь телеканалом «Віта», з нами цікаво, побачимось.